Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Російський терорист Ігор Гіркін Стрілков висловив сумнів, що Євген Пригожин був убитий за наказом Володимира Путіна. Така заява з'явилася в телеграм-каналі Гіркіна з уточненням, що її було передано через адвоката. Я вважаю, що ймовірна причетність президента мізерна, приблизно на рівні ймовірності техногенної катастрофи. Ймовірність терористичного акту з боку України або Заходу ще менш ймовірна, йдеться в заяві. Також Гіркін, якщо це дійсно його слова, висловлює припущення, що загибель Пригожина може бути зачисткою ключових свідків, однак не уточнюється, хто саме може проводити таку зачистку, якщо Путін ні до чого. Ще одне припущення Гіркіна – ліквідація Пригожина – це особиста помста з боку високопоставлених військових. Я не можу сказати, що засмучений, оскільки Пригожин був не тільки моїм ворогом особисто, але й за великим рахунком ворогом Росії, і його небезпека залишалася все ще дуже високою. Разом з тим, те, що сталося, не можна викликати в мене ніякої позитивної реакції, так як є черговим свідченням подальшого поглиблення смути в Росії, заявив Гіркін. Він підкреслив, що Пригожина треба було судити, а не усувати. Тепер він не зможе дати свідчення. Повертаються лихі 90-ті, а це дуже небезпечно і матиме наслідки. Резюмує Гіркін, який сам був засуджений Гаазьким судом за збитий малазійський Боїнг. В той же час, за даними телеграм-каналів, охорона уже раз зняла один раз Стрілкова із петлі. Скоріше за все, його отруїли, і зараз його життя перетворилося у пекло. Тому він і вирішив піти. Зазначимо, раніше повідомлялося, у російського терориста Ігоря Гіркіна Стрілкова загострилися хронічні захворювання у московському СІЗО, де він перебуває за звинуваченням у публічних закликах до екстремізму. Про це повідомляє The Moscow Times з посиланням на його адвоката Гаджі Алієва, який відвідав арештанта. За словами юриста, у Гіркіна почала німіти рука і виникло утруднене дихання. Після цієї інформації від адвоката дружина заарештованого Мирослава Регінська заявила, що домагатиметься допуску лікаря до Гіркіна. Обстеження досі не проводилося. Я глибоко шокована нічим іншим, як відвертим знущанням. Я це назвати не можу, стверджує вона. Гіркін перебуває у СІЗО Лефортово. Йому загрожує до 5 років позбавлення волі. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.